Ціни на яблука в Україні найвищі за останні вісім років і продовжують зростати. Ключові гравці ринку пов'язують це з активізацією торговельно-закупівельної діяльності в цьому сегменті, повідомляють аналітики проєкту EastFruit. Якщо тижнем раніше попит був відносно невисоким, то сьогодні підвищену зацікавленість у закупівлі виявляють покупці практично всіх категорій. Станом на тринадцяте січня якісні яблука з українських господарств надходять у продаж за ціною двадцять п'ять тридцять дві гривні за кілограм, що в середньому на тринадцять відсотків дорожче, ніж наприкінці минулого тижня. Пропозиція яблук високої якості на вітчизняному ринку досить обмежена, і це також сприяє зростанню цін. Багато садівників пропонують в основному продукцію, якість якої почала погіршуватися внаслідок тривалого зберігання. Водночас якісний товар традиційно вирушає на експорт, а деякі садівники планують продавати його не раніше початку весни. Аналітики зазначають, що зараз яблука надходять у продаж у середньому на шістдесят один відсоток дорожче, ніж торік.